Вітаю наших глядачів на наступному програмі. Епізод, так би мовити, провокатора. Сьогодні в нас в гостях не Назар, а Назарій Корещук. <laughs> Як ми вже з'ясували, що Назар і Назарій – це два різних імени.
Такі.
Хотів би сьогодні більш тематику розкрити в плані тому, що це син пастора. Е, яке покоління? Друге, третє, п'яте, четверте покоління.
Четверте.
Немало, да?
Ну, не, не, не сина пастора, а адвентиста, четверте покоління. А син пастора друге.
Адвентиста, а...
Ну, тобто, мій батько був і все.
Але адвентист четвертого покоління, ну, син, пас, син пастора.
Покоління, так.
От в мене тематика син пастора.
Ух ти, цікаво.
Все. Ну. Значить, поговоримо сьогодні про це. І скажи мені, будь ласка, був такий варіант, коли ти хотів піти з церкви?
Е, ну, був, але щоб відверто, у мене такого бунта не було.
Ну, це було якийсь період оцей підлітковий, підлітковий, да?
Підлітковий, підлітковий, так. Тут, але він не був в тому значенні, я просто не в тому, що я хочу піти з церкви, тому що я завжди був задіяний в служінні, тобто мені подобалося служити. Але і тут ми так само, напевно, пізніше ми це зачепимо, але ніколи на мене не давили. Я такий по характеру, що якщо давиш, то можна передавити, я тоді <laughs> піду.
Тоді піду в сторону, да?
Да, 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 да. І це стосувалося і пасторства якраз, я думаю, що ми до цього, напевно, підійдемо. Але е, смисл був в тому, що мені подобалося служити, але стосовно запитання віри, оце був той етап, коли віра батьків, вона ж в дитинстві віра батьків, ти ходиш, ти, тебе водять, а потім ти задаєшся запитання, вона моя чи ні? Ось в цьому ключі, да, було.
Тобто я з твоєї відповіді взагалі зрозумів, що е, була велика заслуга батьків е, в вихованні, е, в тому, що ти от саме таке твоє було бачення, що ти нікуди не пішов, скажімо так, що вони не давили, і ти собі спокійно свій вибір якби зробив.
Безумовно, сто відсотків, сто відсотків, да. Да, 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 да.
В тебе батько пастор.
Так.
Пастор вже не один рік, і, ну, і такий, в принципі, відомий, гарний, і гарний проповідник. Е, було в тебе якесь бажання перевершити свого батька?
Ні, не було, тому що ми, трі, ми трішки різні. Зараз нас часто порівнюють.
Різні це що? Різні в зовнішність то ясно, що похоже.
По характеру. Ні,
А що не так?
да. Ми різні, у нас є багато чого спільного. Наприклад, батько привив мені логічність, тобто така послідовність мислення у всьому. Але є речі, коли ми по-різному дивимося на світ. Напевно, це різниця просто поколінь. Це не те, що ми там кардинально. Просто, напевно, він від своїх батьків так само відрізнявся, як я зараз від нього.
Покоління. Просто ми говоримо більше про покоління.
Так, так, так.
Скільки разів ти Біблію прочитав?
Воу, складне запитання, ну більше десяти.
Більше десяти. Це було, це вже зараз, чи було десь в дитинстві? Ти ставив за мету читати Біблію?
А, да, давайте ми зразу так почнемо.
Отака ціль була, мотивація.
У нас була мотивація, нас батьки мотивували в будь-якому разі різними способами. А, було навіть мотивували вони для того, щоб переписувати Біблію. Всю Біблію я не переписав, Новий Завіт я переписав.
Та ти що, так новий, вручну?
Да, від руки. В руки, від руки, так.
А є це, ну, в тебе рукопис зберіг?
А, я недавно десь бачив, да, але, на жаль, не в мене, але я його обов'язково себе його...
Да,
Я, між іншим, а можливо, і не повністю, можливо, але я пам'ятаю, що то було прям, там було, не завжди так відрізняється, перша сторінка так акуратно, а вже якщо перегортаєш там на десяту, то зразу <laughs> там вже такий почерк.
збережу. Швидше, да?
<laughs> Да, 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 є таке.
А стосовно мотивації, наприклад, нас завжди питали в тому значенні, що ти читав, і в смисл, тобто, що було. От, наприклад, і це вплинуло якраз на усі запитання до Біблії, які деколи в проповідях використовував, ну, так само.
Е, дивись, це добре, гарно ти дав відповідь. В тебе було якби дублювання Біблії по стовпчиках, чи це від руки, як оце пишуть якби твори, чи ще щось, вірш за віршом, вірш за віршом.
Ні, ні, це було, це було вірш за віршом, це було просто, це був блокнот, звичайний, такий як щоденник, і там вже не важливо, що воно співпадали рядки, ти просто переписуєш, смисл в тому, що це було від твоєї руки, щоб воно відбилося десь в пам'яті.
Вірш за віршом. Пишеш. Угу.
Ось така якби логіка.
Тобто, виходить, якщо я тобі трошки аналіз проведу, так як старину, да, давнину, е, на папірусі, да, писали все, все підряд.
Ага. Да, да.
У тебе, напевно, той самий, той самий принцип.
Це мене надихало. Мене це, мене це надихало, тому що я ж знав ці історії про масоретів, про все інше, якою ціною це було. І я ще уявляв, що мені зараз я пишу під лампочкою, а вони це під свічкою, я це пишу ручкою, не треба макати перо. У мене колись була думка хоча б декілька глав переписати від пера, але я від того відмовився. <laughs> Часу зараз не вистачило.
Почув. Слухай, а що таке, ти Біблію писав, а свої твори якісь там на християнську тематику, можливо, не на християнську, щось є, може, твої якісь, ну, не обов'язково книга, може стаття якась, може статті є.
Книги? Статті є. Ну, безумовно. Вони, вони як виходять? Якщо ми почнемо з того, що я регулярно пишу, <laughs> і пишу майже дослівно, це є проповіді, тобто це конспекти, але ти питаєш від руки саме?
Угу. Ні, я питаю поки не проповіді, я питаю сугубо, можливо, щось там якесь конкретна там стаття там на десять-двадцять сторінок, може ти якусь брошурку написав. Було таке чи не було? Це просто питання.
Ні, ну, ні, ні, дивіться, воно було як це пов'язано, просто, просто так, щоб писати, щоб писати, такого нема в мене.
Не було.
Ні. О, все, що було пов'язано, було пов'язано з навчанням. Зараз я закінчу якраз магістратуру, то по магістратурі, по бакалавратурі, безумовно, там завдання були на двадцять і на сорок сторінок, та, там було про що писати. Да.
Да, було. То от, добре, ти згадав про Біблію, е, про проповідь, як ти готуєшся до неї, можеш розповісти? Яка це підготовка до проповіді?
О, якщо коротко, да? Я так розумію.
Ну, коротко, да, да, я тут не даю час для роздумів.
<laughs> Ну, дивись, е, да, да, да. Ні, так не в цьому, щоб я правильно. Е, є поняття в неділю, у мене є поняття план, я бачу, яку приблизно тему я хочу сказати. Після того в неділю я вже точно визначаюся з планом. В понеділок і вівторок це день підготовки, це просто збір, воно десь там вариться, пошук інформації, десь від когось, під час відвідувань, тому подібне.
Угу.
Середа в мене була така традиція, що, як правило, це коли дитина була малою, з десяти ночі десь до двох я писав її дослівно, повністю. Ти її не редагуєш нічого, ти просто пишеш. Четвер – це редакція, п'ятниця – шліфовка, і в суботу перед цим ти її вже шліфуєш і говориш.
В проміжку годин. Скільки це?
В годинах? Ну, я думаю, що ні.
Да, це п'ять годин за десять, дванадцять, більше, так?
Ні, ні, це буде більше. Я думаю, що це буде від п'ятнадцяти годин, можливо, десь до двадцяти чотирьох годин, дивлячись, яка тема, дивлячись, як ти її почав готувати, тому що запитання. В неділю я вже точно визначаюся з планом, але деколи цей план він існував до того. Тобто в мене ж виникла ідея, я її записав собі, в ідеї закинув, просто я з ідеї її витягнув і тоді його просто доповню.
Угу.
Тому там важко визначити, скільки годин.
Та я тебе зрозумів. І все ж таки в тебе проповідь триває тридцять, сорок, п'ятдесят хвилин.
В середньому сорок. В середньому сорок, деколи мене заносить в більшу сторону, я стараюся постійно себе там мотивувати.
В середньому сорок.
Яким чином на айпаді під час того на планшеті я показую, у мене там таймер деколи стоїть.
Да? Ага.
Да, да, да.
Щоб...
Деколи в мене було таке поняття, що коли ти диктофон включаєш, там так само таймер, і це допомагає.
Я зрозумів. Значить, ще таке, от давай когось такого світського якогось актора візьмемо, наприклад, Хью Лорі, да?
Угу.
Ти його знаєш, да, я думаю.
Знаю.
От, а чим він подобається тобі, музикант?
Мені подобається він. Музикант. Він як музикант мені до душі.
А ти, в тебе музична освіта теж є, так?
Є, є. Ну, не повно.
Ну, так що ви разом хочете заспівати, заграти якийсь кантрі, що?
<laughs> Ні.
В чо, в чому момент?
Ні, ні. Ну, по-перше, він не кантрі грає, а він грає це джаз, блюз і в такому ключі.
Ну, то я ж хочу з'ясувати.
Да. А, ні, так я ніколи не мріяв з ним щось зіграти. Я просто, мені подобається те, як він виконує. Мені подобаються його імпровізаційні здатності. Тому що спочатку він розвився як актор, а між іншим, як актор його знають, в принципі, по ролі тільки доктора Хауса, якщо ми візьмемо <laughs> конкретно його. Але от як музикант він мені подобається в значенні тому, що він вміє імпровізувати. І, наприклад, як нюанс, я раніше цього не знав, але на зйомках він завжди грав і співав сам. Це те, що, ну, як мінімум, переді мною це вау. Ну, це достойно.
І якщо по пункту взяти, що ти від нього би взяв? Чи ти взагалі взяв?
А, ні, я як від людини, я б від нього не взяв.
Як від людини?
Ні.
Ні, просто, просто імпонує, імпонує, да?
Тому що запитання, якщо ми імпонує, імпонує його гумор, такий іронічно-сатиричний, але запитання в тому, що як людина, це ж актор, він грав цю роль.
Угу.
Але як актор, в нього є багато в мене запитань, з ким я з ним не можу погодитися. Да. І це якраз стосується якраз віри, інших речей, да.
Віри, все остальне, да, його життя. Да. Значить, дивись, є таке поняття адвентист сьомого дня, да, я вам, глядачі, говорю. Тобто нас в церкві іноді шуткують, говорять, не адвентист семи днів, а адвентист сьомого дня. Тобто тільки в суботу ти відпочиваєш, по сьомим дням, да, ти тільки в суботу відпочиваєш, все правильно живеш, а шість днів остальних це вже, як то кажуть, вже невідомо, як ти живеш.
По сьомим дням.
Я переведу тему на тебе. Ти як пастор, ми з'ясували, там доба йде на підготування проповіді, да? Остальне, чим ти займаєшся протягом тижня, впродовж?
Ну, взагалі, якщо ми говоримо про те, що підготовка, вона не у, не у всіх, це різні пастори, по-різному можна сказати.
Це да, це, це...
Хтось там надихається відразу.
Я зараз тебе хочу розкрити, взнати.
Якщо конкретно мене, в даному випадку великий відсоток – це і відвідування людей.
Угу.
Я це люблю. Я люблю, коли ти відвідуєш, ти з людиною можеш познайомитися. Тому що в суботу ти її бачиш, вона сидить гарно, але ти не знаєш її як людину. Коли ти відвідав, в мене, тобто, була, як тільки от недавно мене представили, ну, як недавно, рік тому мене представили новій громаді, я поставив собі ціль відвідати всіх. Мені це вдалося. Тобто, особливо під час війни, війна цьому сприяла сильно, і а, ще до війни, коли я пам'ятаю, що я собі поставив перша ціль – це відвідати всіх служителів. Щоб просто познайомитися, дізнатися, які вони. Мені з ними служити.
Угу.
І то я хочу їх пізнати не як там пресвітера, не як, як людину. І коли ти знайомишся, в цьому є запорука, так би мовити, подальших всіх успішних проєктів. Ну, це моя думка.
Якщо ми говоримо далі, що ще сходить, там у, у пастора ще багато всяких функцій. Підготувати служіння, перевірити, що все було. А я в даному випадку дуже організована особа, і мене дратує, коли там щось там щось не так, але я це не показую, тобто я на людині маю дратуватися, а я повинен зрозуміти, я це не, там, не проконтролював. Або я не показав, щоб людина це зробила, тому що я ще проти того, що пастор – це контрольор, який всіх показує, який там, там, но-но-но, так не повинно бути, але все ж таки служіння повинно бути чесне, чи не благочестиве таке в такому ключі.
Ми можемо е, ніби і засуджувати, не засуджувати, сказати, що є такі проповідники або є такі пастори, які говорять тільки проповідь в суботу і все, все.
Не мені, ну, я не буду засуджувати.
Але ти от таке зустрічав?
Я не можу з тим погодитися. Да.
Ти таке зустрічав? Ну все, мене оце тільки цікавило, якби себе собі питання.
Да, да, безумовно.
Пастори це святі чи робили якісь помилки?
Ні. О, ні. Це...
Помилки ти можеш якісь назвати такі, ну, такі, що можна озвучити?
А, ну, дивись, я зривався на людей. Тобто це було неправильно. Якраз це було пов'язано. Я над цим працював. Я людина, яка от якраз через... Е, напи...
Ти емоційний? Емоційний? В чому, в чому твій мін...
Е, ні, зрив це в тому...
Це просто характер твій такий, чи, чи дійсно характер, по характеру, да?
Да, воно було, воно було пов'язано, тому що я такий сангвінік. В такому ключі я люблю, коли швидко все зроблено, а ті люди, які дуже там повільно, от воно, воно десь віддавалося. Зараз я навчився з цим працювати, да, чесно, тому що тут запитання в чому.
Навчися з цим працювати, да? Це не просто.
І насправді я зараз навіть цьому отримую задоволення, коли я бачу, ну людина така. І от інша людина, я дивлюся, що це так само, а ще якщо хтось холеричний, а от в мене є одна служитель в церкві, яка зараз її там дратує, вона так, я, нема проблем. Це така людина, просто сприйміться. Да, от тобі треба прийняти людину.
Сприйми, так.
І ось е, мені здається, це один з секретів. Ти повинен просто прийняти людину, яка вона є, не там не намагатися її там маніпулювати, казати, що вона там така, от в якомусь такому ключі. Але це ще не все, тому що якщо ми говоримо про служіння пастора, ну почнемо з того, що, наприклад, просто, до прикладу, пасторський звіт, в нього є, це така табличка, в нього є сімнадцять колонок.
Угу.
І ось ці сімнадцять колонок – це різні види пасторського служіння. Це є, дуже багато часу забирає в мене особисто, тому що я це люблю. Це і уроки один плюс один. Зараз я цьому вчу більше членів церкви, щоб вони, тому що це так само як клонування, я розумію, що це ефективно.
В двох словах уроку один плюс один це яким чином?
Урок – це вивчення Біблії. Вивчення Біблії один на один. Ми відкриваємо або біблійний урок, або просто спілкування, але один на один це дозволяє тобі ефективно це зробити.
Вживу, по телефону, інтернет.
Вживу. Я люблю вживу.
Все почув.
Пастор – це не святе, тому що я повинен говорити, наприклад, я передаю так, як є, але так само я ніколи не говорю, що я у всьому є приклад.
Ти відповів.
Наприклад, дивлячись на мене, то в даному випадку не можна сказати, я за здоровий спосіб життя, але стосовно того, що, наприклад, деколи солодкі, деколи поняття заїдання стресу і всіх інших, я тут точно не приклад. І ось це той момент, який просто треба визнати, чи працює над цим? Да. Чи їсть мене совість? Да. Чи готовий я там з'їдатися в тому значенні, що я там все, я там нещасний? Ні. Е, чи пробував я робити в протилежному? Да, пробував. Зараз е, з війною, ну, це трошки складніше, це факт.
Угу.
Але, ну, якось в такому ключі.
Значить, таке ще тобі питання. Ти крутишся в колі пасторів. Да? От ви, наприклад, збираєтесь пасторами, там, ви ми живемо.
Ми живемо, шість, шість сімей пасторських живуть разом.
Про що ви говорите?
О, деколи, не завжди про теологію, <laughs> просто хочеться...
Не за... А, ні, а все ж таки хочеться від цього від... відпочити. Це вже...
Не завжди.
Ні, от якщо...
Ні, там просто це зовсім інший рівень. От, до прикладу, у нас недавно була класна дискусія. Просто ми ж, коли говоримо, наприклад, з членами церкви, запитання там одного рівня. Коли, наприклад, зараз в мене магістратура, я люблю запитання, наприклад, там, креаціонізму, інших речей, то е, треба зачепитися, і з членом церкви я так поговорити не можу. А коли це співслужбовці, вони переживають щось схоже, ти тоді можеш або сказати те, що ти не можеш членом церкви, і це і правда.
Угу.
Тому що тебе не зрозуміють, вони не переживають те ж саме. Ти коли ти бачиш два таких, дві скляних очей, ми, у нас є багаття, у нас територія є, ми розбавляємо багаття, і деколи так просто сидять, і всі просто дивляться, це в суботу ввечері.
Угу.
<laughs> І от зараз вони там сидять, я знаю це, тому що субота вечір.
Так, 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 де вони сидять і що роблять, да?
А я, а я тут, а я тут. І так, оце спосіб одного відпочинку, коли ти можеш так е, трошечки віддушину дати якось в такому ключі.
А якщо ти... Ми продовжуємо цю, якби, думку, в тебе ще є, крім того, сім'я, да, є дружина. Е, ви якось, скажімо так, зовсім на різні теми говорите, не духовні, чи все ж таки ти ділишся оцими духовними переживаннями з нею, вона тебе вислуховує, або ж по служінню, по служінню.
По служінню? Ні. Е, я стараюся це не робити.
Як, як ти, дивись, як ти е, психологічно, морально і все остальне відпочиваєш, не можеш бути постійно все духовне.
Ні, так безумовно.
Розумієш, да? Тобто одне те саме, це робота, робота двадцять чотири на сім.
Стоп, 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 стоп. Да, вот. І в цьому є нюанс. Перший момент, я стараюся, і цього мене якраз навчив і батько в цьому дуже багато відіграв. Він сказав, є речі, є речі, які, якщо тобі дружина не може допомогти, не перекладайся на неї.
Батькові дякую.
Тобто тобі одному тяжко. Тобі, якщо є речі, які можна там порадитися трошки це з друзями, є речі, які можна в сім'ї, якщо вона може тобі допомогти, добре, скажи це. Можеш просто сказати в контексті, наприклад, ну, про, молися за мене, наприклад. Є речі, які, наприклад, ніхто не може зрозуміти, тому що, ну, деколи ти там опікався, хтось там зраджував, ще які, всі люди. Або хтось сказав то, що ти знаєш, ну, висловив як секрет, так би мовити, а потім воно кудись пішло. Це теж, ну, воно деколи буває.
Це життєве, да?
Да, це життєве, і через це ти потім вчишся, вчишся закриватися. Це проблема. І тут єдиний варіант – це все ж таки відпочинок який? Перше, якщо ми говоримо, що пастор – це, як правило, робота з людьми, то відпочинок все ж таки це протилежне, це без людей.
Без людей.
Це правда.
Ну.
Треба відпочити, є поняття елементарно, а особливо, якщо є пастори-інтроверти, взагалі їм співчуваю. Тобто це коли людина, йому, ну це не просто в собі.
Собі.
Людина-інтроверт – це хто? Це той, який він витрачає дуже багато енергії, щоб спілкуватися з людьми.
Угу.
Є екстраверти, яким просто їм наодинці, вони виють, а є люди, які це. Я в даному випадку у мене десь якось проходив багато разів складних тестів, тестів, я чітко, і я поділяю цю думку, що в даному випадку я амбіверт, це який наполовину, мені постійно з людьми складно, але можна, але мені треба бути наодинці.
Угу.
Тому відпочинок він іде один на один.
Тобто і завжди існував конфлікт віків, да, навіть є такі книжки, конфлікти є в сім'ї, конфлікти є в церкві. Якась в тебе є, можливо, секрет вирішення чи якась послідовність дії для виходу з конфлікту?
Яких конфліктів? Яких? Де?
Побутових, я кажу, і сім'я, і церква.
Сім'я?
Ну, можливо, це один рецепт.
Це...
Можливо, ти скажеш в чомусь, там, скажеш, тут так, а там...
Ну, є, є різниця, є різниця, тому що все ж таки перший момент церкви, як би це не було, ми не святі, і є такий принцип про те, що не обов'язково, щоб ти зі мною погодився, я з тобою погодився. Ми повинні прийняти один одного. Тобто я допускаю думку про те, що якщо це не якась істина, то що в Біблії чітко відкрито, кожен має право на свою думку. І ось в цьому, напевно, десь є секрет, якщо ми говоримо між церковних. Якщо ми говоримо між сімейних, безумовно, це правило діє, але один є момент. Сім'я все ж таки це те, що з тобою все життя. І, безумовно, тут повинно бути більше спільного, і тут уже е, ми не говоримо про те, що там агітувати, переконувати, але дізнатися чому.
Так.
Тобто я завжди допускаю, а можливо, я не правий. Да, але давай дізнаємося.
Є діалог, є діалог постійно.
Діалог – це основа.
Угу.
Це основа. Більше того, наприклад, я по своїй натурі такий дуже відкритий, в значенні е, щирий. Такий.
Угу.
І я коли спілкуюся, я підходжу і кажу, щось не так? Я напряму підходжу до людини, і я не дозволяю, я не люблю, коли це поняття, там хтось дується, хтось там, там закрився в собі, я не говорю, спа... ну, там якась образа.
Угу.
Давай вирішимо. Якщо це, це не просто, але мені так простіше. Коли простіше, ми визначили, і, як правило, після того стосунки дуже наладжуються, людина дивується, що ти до неї підійшов, що ти там не проігнорив. Ну, якось так. Якщо до когось, хто мене слухає, я не підійшов, я був вашим членом церкви, вибачте, я, напевно, цього просто не зауважив. <laughs> Ну, якось так.
Угу. Тобто, хочу тобі таке, я так почув, що в тебе там заїдання, якісь стреси. Все ж таки, який характер харчування в тебе є? Як м'ясо, риба, веган, вегетаріанець?
Я, я один з найбільших реклам в тому, що всі дивуються кожного разу, я ніколи в житті не їв м'яса і риби.
В житті.
Не, в житті не пробував. Не їв. І в той самий момент...
Це таке може бути?
<laughs> Таке, да, для, для...
Це таке ще...
І більше того, наставав момент, коли це мало стати моїм.
Мен...
Тому що з дитинства, безумовно, мама. Мама в цьому відіграла важливу роль, тому значить, що вона вміла готувати. Дуже гарно.
Угу.
Всі дивуються до сих пір, в цьому мама відіграла. Потім я, в принципі, так жінку вибрав.
Угу, да?
<laughs> Десь підсвідомо. Це, це не було.
Підсвідомо. Угу.
Просто для мене це...
Стоп, стоп. Так жінку вибирав, що вміє готувати, чи що вміє готувати саме от ту, те харчування, до якого ти привик?
Да, що вміє готувати. Мені здається, той, хто вміє готувати, він потім може навч...
Той знайде вихід з ситуації, так?
навчитися. Да. А є поняття, коли ти дивишся, ну, і думаєш, я, в принципі, теж можу це зробити. <laughs>
<laughs> Між нами говоря.
Да, да, да. Ну, це реалії. Це не те, що деколи, ну, окей, нема проблем. Якщо тобі підходить, все нормально. Мене завжди це дивувало, коли там на сніданок, там деякі фільми показують, і, ну, яєчню зробити. Я такий, Яєчню зробити, і це подається як страва.
Да, як це щось таке особливе, да?
Це... Да, <laughs> я такий... Ну, мене це завжди дивувало. Там, наприклад, або взяти, як вони там показують там нарізані просто слайси, вони кидаються на пательню, я приготував. Ну, це ти не приготував. <laughs> Ну, це окрема історія.
Хто ж, хто студент, хто жив в гуртожитку, той знає легко, як це зробити, да?
Да, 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 да. Да, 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 да. Ні, так я так само це вмію. Я завжди казав, що я не готую. Але, в принципі, якщо на такому рівні, то да, я, в принципі, шеф-кухар.
Я все ж таки ще...
Да.
<laughs> Давай все ж таки, от ми говоримо багато, кажеш, риба, м'ясо. Зараз в тебе є донечка, да, їй по віку два роки.
Так. Два і десять.
Два роки, десять місяців. Значить, я так розумію по харчуванню, що жодного дня не було ні м'яса, ні риби.
Ні? Ну, так у мене ж так само не було. Давай. Да.
Так, ні, почекай, я тебе почув. Я тебе почув, але, можливо, ти там чи думку змінив, чи як, і як воно це все відбувається. Я хоч, я хочу, ти розумієш, як ти кажеш, ти реклама, а я хочу з'ясувати, що дійсно що таке буває. Ну да, ми вже побачили, ого, який може вирости.
Да, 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 да. Завжди дивує людей.
Може, навпаки, треба було більше м'яса їсти, щоб ти був худіший, ні?
Схудіше. Це правда, це правда. Тому що зараз є таке поняття, але давай ми зараз трошечки не від цьому. Я пам'ятаю, що моїй мамі при народженні, а вони ж це через це пройшли, це дев'яності роки. І вони проходили через це. Мою маму прямим текстом казали, підписуйте папір, ваша дитина буде, вибачте, дебілом.
Угу.
Тобто, ну, це як медичний термін, тобто ми дауном буде, все що завгодно, і там вони показують, що там у мами низький гемоглобін, ще щось, і там починають рибій жир, там.
Ну, бачиш, їм треба було перестати. Я як лікар, я тобі мусово цю бумажку, ти підпиши і все, там живи як хочеш.
Треба було. Да. Маша, маєш. Але там саме вони такі яскраві. Тому що зараз, наприклад, коли вже Аня була вагітна, теж були певні нюанси, і там вже була молода лікар, вона про це говорить, вона мусить про це сказати, я розумію.
Так, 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 так.
Але ж є ж різниця, коли вона мусить, і коли ти кажеш ні, і такий, нема проблем. А там була чітка маніпуляція, там всі ці штуки. Я пам'ятаю, що коли повторилася історія вже з третьою, а нас четверо у сім'ї було, то мій тато каже, я вам можу привезти таких самих.
Угу. Показати попередніх, да?
Да, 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 да. Бог допомагав. Тут запитання. Головний принцип, давай так секрет, якщо ми говоримо про вегетаріанство, тут головний принцип, деякі люди відмовляються від м'яса.
Угу.
Вегетаріанство – це не відмовитися від м'яса. Я завжди про це казав. Відмовитися від м'яса – ти просто не їш м'ясо. А вегетаріанство – це той, який заміняє. Тобто запитання, якщо ти викинеш білок і його не наповниш через, там, через бобові, а це і основний для мене сьогодні, там квасоля, соя, нут.
Угу. Угу.
Якщо ви говорите фу, ви просто не знаєте, як це може бути. Тобто, да, це може бути смачно.
Вкусно, смачно.
Не розумієш це і переправ якимось там чесничком, не хочеш в такому вигляді. Ну, я не так само квасолю не люблю. А от якщо це буде як намазка, то нема проблем.
Угу.
Хто його не любить? Люблять. Просто, можливо, вони навіть і не знають, як це може бути.
Дивись, жалко, що, звичайно, ти не жінка, але я б хотів, щоб ти...
Мені не жалко.
Да? <laughs> Але просто я хочу таке питання задати, але чоловіки викручуються дуже легко.
Давай, давай.
Ти трошки сказав про цю дієту. Все ж таки, роз... от, опиши мені всю, всю дієту, що твої там кожен день там приблизно складається.
Я має бути...
десять-п'ятнадцять страв. Ти можеш це мені сказати чітко?
Воу. Ні. Дивись, може бути, перше, це, кстати, одна з моїх проблем. Давай туди додаємо. Це те, що я з Чернівців. І це <laughs> проблема зараз розумієш. Я люблю картоплю. <laughs>
<laughs>
Ну, щиро, там це, і там я пам'ятаю, що коли поняття будь-які каші, крім гречки, то все йде курам. <laughs> Ну, от реально так було.
Ну.
І тоді там, пшонка, в смислі, люди їдять, це просто було.
Це як це? Ну.
Потім вони навчилися. І це є проблема, тому що я зараз бачу, наприклад, там і бабуся, і всі інші, тобто все ж таки деколи це я бачу такий нюанс, що оце спосіб харчування, який здається дуже правильним їм, він деколи грає з ним.
Дай мені, не, не відходь від теми страви, страви конкретно.
Давай так, я люблю гречку.
Гречка раз.
Ну, але не всі її люблять, це проблема.
Сьогодні добре, давай ти гречик.
Гречка, е- картопля у будь-яких їх виглядах, печена, так ну це, це не блюдо, це є...
Все, далі пішли. Та пішли, все, картошку вже знаю.
Хорошо.
Ну.
Квасолі, нут, соя.
А, ну, так, так, чули. Угу.
Е- є поняття салати всіх різних видів.
Салати всі, так, зрозумів.
Да, це обов'язково має бути в цьому.
Горіхи, що там, як там?
Горіхи, да, але просто тут запитання в тому, що мені треба як нагадування деколи ставити.
Да.
Наприклад, я на грецькі горіхи, якщо я пив, у мене алергія, і в мене язик, ну, деколи таке буває, що язик такий, знаєш, як порізаний є.
Угу. І пече, пече.
Їх треба або замочувати, пече, є, воно замочувати треба, тоді все буде, але це дуже корисно.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ми говоримо якісь інші, воно нормально сприймається.
Солодко, давай щось, що там?
А, солодкого – це проблема.
Все, напевно, да? Це проблема, ну ти сказав, да, тобто тут є момент з солодким, тобто його не, не скриваємо, так якби є.
<laughs> Да. Да, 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 да. Тобто запитання, якщо ми говоримо, да, я не, не приховую, але в даному випадку, але з цим так само треба боротися, тому що, наприклад, я завжди, коли там стоїть вибір, то все ж таки я нехай, нехай візьму там, наприклад, більш там чорний, наприклад, шоколад, він все ж таки, ну, в порівнянні, він корисніший, і, але і його менше завжди, ти його стільки не з'їш.
Угу. Угу. На сьогоднішній день, от якщо взяти твою дитину, якій тільки рік або півроку, вже коли молоко закінчилось, які це страви, продукти?
Ну, це будь-які пюре. О, я, давайте я вам приведу приклад. Ми купили таку штуку, я не знаю, як вона точно називається.
Давайте.
Це одночасно він і паромашина, і потім ти її перевертаєш, ставиш іншу, це і мульті...
Мультиварка, ні?
Ну, це я на пару скоріше, це не просто, тому що там під тиском, це все ти перевертаєш, потім вставляєш іншу насадку, і ти зразу, типу, взбив це як, як блендер, як ножка.
Угу. Так, блендер. Угу.
І після того ти це зразу даєш. Моє чітке переконання, це я в дитині зараз бачу, що, наприклад, вона їсть брокколі, навіть я не завжди люблю.
Угу.
Тобто вона їсть, наприклад, вона може їсти кабачок.
Да.
Тобто для, на мене, щоб, щоб кабачок з'їсти.
Для мене це трава чи що?
Ну, а, і тому ми приходимо до чого? До того, що поки у дитини не буде зіпсутий цей смак, то...
Угу. Треба над ним працювати.
Але тоді запитання, а хто його псує? Псує той, хто дає. І от я пам'ятаю, війна була в дитинстві обов'язково з моєю бабусею, моїх батьків стосовно цукерок.
Угу.
Вони і програли, як бачиш. <laughs> Да. Але тут без фанатизму має бути, але все ж таки я просто пам'ятаю, що завжди було. І ця позиція батьків тоді я не розумів, зараз я їм дякую. Все ж таки, наприклад, новорічні подарунки, от уявимо собі, це ж всі новорічні подарунки треба передати кому?
Угу. Так, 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 все солодке. Дітям?
Батькам.
А чого?
Тому що не можна. <laughs> У мене було друге запитання, потім я вирішив, а куди?
<laughs> Я думав, все найкраще дітям, слухай.
Так найкраще дітям, і тому ці подарунки, дивись, вони, вони заміняли, був певний, можливо, навіть там курс, там, знаєш, там, ну, не, ну, не те, що курс, але, типу, там давали щось інше горішок, але, ну, потім ми трошки підросли, ми зрозуміли, та ні, щось тут не то.
А солодке, правильно, да, да.
У мене було друге запитання, нехай там батьки трошечки красніють, каже, а куди воно дівалося? <laughs> Але це вже інше запитання. Я дорослий зараз, я розумію, куди воно дівається.
Ще просто підпунктик маленький по тих самих дітях.
Давай.
Ти кажеш, що, можливо, поки смакові рецептори ще не, ну, якби не змінені в дітей, якби вони...
Да. Я це пережив в своєму житті, давай коротко. У мене були...
От дай питання до...
Давай.
Мова йде ще тільки про сіль і цукор в твоєї ж самої дитини в доці. Тобто ви це регулюєте, менше даєш чи ні?
А, ні, дивись, навіть, навіть в мене, да, менше, безумовно.
Чи менше, да?
Безумовно, так ні, так я навіть для себе на питання, коли все, що можна було, там з цукром, це окрема ситуація, але, наприклад, на мою думку, чай, а я чай люблю, я підкреслюю, чай – це якраз те, що називають травою.
Угу.
Тобто, наприклад, є таке поняття лимонник, обалдезна штука. Просто ти, всі, хто пили в нас чай, вони кажуть, що за чай? А насправді йому просто, да, це, а насправді люди не знають, вони кажуть, це як?
А, якесь щось нове, да?
Тому що обов'язково це має бути якийсь там чорний, зелений, чи оці всі. Все ж таки з кофеїном я особисто вже зав'язав десь років дев'ять взагалі.
Угу.
І, наприклад, те, що стосується кави конкретно, якщо там з чаями це окрема ситуація, але е, все ж таки ми бачимо, що з дитиною, наприклад, я не люблю досолене. От, до прикладу, сьогодні нам давали суп, і ми з дружиною обидва помітили, що пересолений. Да, тобто, але для людей це норма.
Пересолене, да? Але це з любов'ю до вас, ви як гості, так що мусите.
Ні, секунду. Да, да. Ні, секунду. Ми це прийняли, але запитання, я до чого це говорю?
Все добре.
До того, що е, наші рецептори, вони все ж таки вже відчуваються. Uh-huh. І я пам'ятаю в своєму житті один раз такий був момент, коли лікарі поставили один діагноз, там з нирком були проблеми. І вони сказали, а це був якраз підлітковий вік, вони кажуть, може перерости, може ні. І е, вони говорять, жорстка дієта, щоб ти просто зрозумів. Так, ніякого жирного, нічого абсолютно соленого, ніякої консервації, ніякого цього. І моя мама така, ну, якби, вона взялася за мене дуже гарно, швидко. <laughs> Але запитання в чому, щоб ти зрозумів, моя улюблена, улюблена страва була просто е, гречка, яка без солі зварена, без, без олії, без нічого, просто зварена.
І... Угу. З чим? Але що хоч зверху?
Зверху, а зверху, зверху залита кефіром.
Кефіром?
Оцим одним відсотковим, знаєш, такі, да-да-да.
Одно, ну, ну, ну.
І це було найулюбленіше.
Так.
<laughs> Тому що все інше, що пропонувалось, але я до чого веду. Пройшло буквально, справді, десь близько місяця, і я відчув смак, я відчув смак гречки. Тобто я до чого веду? До того, що якщо навіть в дитинстві нам було його зіпсути, при бажанні його можна повернути, відновити.
Можна відновити.
Відновлюється дуже швидко. І це стосується насамперед, хто переперчує, хто дуже гостро любить, і хто пересолює. Тому що все ж таки ці речі вони.
Значить, дивись, все, фактично вже все. Останнє таке питання. Дай пораду, можливо, щось ти б хотів би сказати глядачам. Як жити правильно чи неправильно. Ну, щось від себе без мого, без мого питання, скажімо так, просто для, до глядачів от якісь там звернення.
Неправильно не жити. В контексті чого? Чогось духовного чи ні?
Ні, давай не духовно, просто життя.
Не духовного.
От в контексті життя.
Просто життя?
Може бути сімейного, но ну, давай.
Давай сімейного, давай сімейного. Я це правило дуже люблю, воно, в принципі, якраз, ну, як служити, я не можу з Біблії не брати, але це правило, яке ми постійно практикуємо в своєму житті. Якщо якийсь, воно був неправий, ну, от якийсь конфлікт, ще щось, а, дай трошечки, щоб спустився градус.
Щоб ця образа, але бажано до вечора повністю.
А, дай, це розійтися, як?
Ну, це, да, ні, ні, різні кімнати.
От як? Дай. В різні кімнати. Ну, просто кожен з ко...
Не, не квартири, не, не до мами.
ко...
<laughs> Да, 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 да.
Да, да, <laughs> не до мами, не до тата.
Тобто це просто розійтися, просто відійти, от, тому що зараз це є тригер. І е, наступний момент це трішечки заспокоїться, а потім от просто або обидва, або кожен. Дуже важливо просто, щоб зробити, щоб просто сказати, давай, ну далі так не можна. Я не хочу йти з цим спати. І тому це одна з найбільших порад, які от в нашому житті сімейному, це, це прям от обов'язкова річ. Тому що коли це так не стається, а так було за наші, там, скільки, майже вісім років спільного життя, то так було, ну, можливо, до п'яти разів, коли ми порушували це правило, і потім дуже шкодували, погано спали вранці.
То найбіль... все ж таки найбільше, це було два-три дня.
Ні, ні, це був наступний день, ми казали, слухай, погано спали, більше так, вибач, давай ми, типу, за все, і це на ранок, як правило.
А, вже все, все, все. Тобто, дивись, я просто скажу, то ж не всі там Біблію читають і не всі, про що йдемо.
І... Угу.
Сонце, да? Про що ти маєш на увазі?
Да. Сонце нехай не заходить у вашому гніві.
Все.
Тобто вам потрібно а, заспокоїтися і, одним словом, вирішити всі ваші конфлікти. Це стосується насамперед сім'ї, але, як правило, я це використовую і просто. Тільки, як правило, я не в той самий день. Я даю один день перепочити, і після наступний день ми просто владнаємо всі нюанси.
Угу. Угу.
Все. Це стосується там в бізнесі, це стосується на роботі, колеги, все інше. А, так простіше жити, от чесно. Тобто легше по гарячому пройтися і сказати, да, дійсно, тут я був неправий, вибач, і не додавати, що а ти там теж був неправий. Ну, uh-huh. Просто пройдіться далі. І я думаю, так буде простіше.
Це така твоя золота рекомендація до глядачів, які нас дивляться.
Да, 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 да.
Бери собі до уваги.
Просто бережіть своє здоров'я і свої нервові клітини і не, не, гні, не гнівайтесь.
Нервові, то точно.
Воно просто ці образи, внутрішні ці кипіння, воно ні до чого хорошого не призводить.